Мирослав Рущак працює на А З С вже чотири роки і неодноразово брав участь у таких навчаннях.
Нас навчають, як правильно надавати перші допомоги, що робити при пожежі, що робити при пограбуванні, які дії мають бути при, при увозі топлива.
Під час теоретичної частини учасникам розповіли, як попередити загорання.
Кожен день ви маєте робити це, ви маєте робити обслідування всіх вузлів. Тобто є у вас мильний раствор, кісточка, ви проходитеся, дивитеся.
Консультували працівників і щодо того, як діяти, коли внаслідок пожежі або Д Т П є жертви.
Любая журнал, газета звертається в трубочку або в два рази, в любу тканину, любу майку, футболку загортається, робиться комір і фіксується шия. Все. Перший етап ви зробили, що людина не буде травмуватися, якщо, не дай Бог, пошкоджена або перелом основання черепа.
Вдох, два вдоха. Значить, п'ятнадцять нажатій буде на серце. Руки прямі. Іде не силу, во. Бо ви поламнете всі ребра і повністю буде більше травматизм, тому що ребро буде в легенях.
До практики перейшли згодом. Щоб перевірити вміння персоналу вправлятися із вогнегасником, створили таку міні-пожежу. Рятувальники пояснили, що необхідно зробити, якщо пожежі не вдалося уникнути.
Викликати медичну службу. В них також є первинні засоби пожежогасіння, такі вогнегасники, щит, пісок. Вони також можуть надати якусь допомогу першу до приїзду рятувальників, до приїзду медичної допомоги.
Такі тренування проводять щороку. Ці заходи передбачені законодавством, адже автозаправні станції – об'єкти підвищеної небезпеки.
У нас є договір з аварійно-рятувальними загонами. Ми, вони надають нам послуги по збереженню там піноутворювача, який ми закуповуємо, і окрім цього всього, також вони дають нам послуги як по навчанню персоналу, ну і забезпечення і дотримання пожежної безпеки.